Віра в тому, що якщо в мене щось не так, це повинно бути для мене нестерпним. Це віра. Віра в тому, що я не можу мовчати про цей стан нестерпний і буду кричати. Молитва моя перетвориться на волання, на зойк, що летить до неба. Віра моя, це моя воля, це моє прагнення, це надія, що є той, хто може надати мені прозріння. І це стається. От він бачить цю віру, віру як прагнення. Дуже часто. Ніхто, як священник, не знає, як часто це буває. Дуже часто люди приходять до віри, переживши найстрашніші втрати. Тому що вони знають, що таке нестерпність становища без того, що ти втратив. Що без цього ти жити не можеш, і ти починаєш кричати. І зойк летить до неба. Ти прагнеш здобути знову те, що втратив. І ти починаєш вірити. Не може зникнути назовсім те, що я любив, те, що я люблю, те, що я ніколи не перестану любити. Воно не може зникнути назовсім, бо любов ніколи не перестає. Для любові немає мертвих. І сказано було, Бог не мертвих, а живих. Є Бог Авраама, Ісаака, Якова. Бог не мертвих, Бог живих. І ти починаєш прагнути не лише в своїй свідомості відтворити те, що ти втратив, а відчути його існування там, де воно є. Ти повинен побачити духовними очима. Тобі треба прозріти, по-справжньому прозріти, щоб побачити.